На Буковині живцем згорів дев'ятнадцятирічний хлопець. У ніч на третє лютого до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої медичної допомоги про те, що до їх закладу доставлено жителя Кострижівки з численними опіками тіла. Від отриманих травм він помер у лікарні. За фактом смерті хлопця слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
Правоохоронці провели на місці події першочергові заходи, зібрали та вилучили речові докази, які вказують на ймовірну підготовку до вчинення самогубства. Під час огляду мобільного телефону загиблого правоохоронці знайшли в історії пошуку інформацію про те, як покінчити життя самогубством, зокрема шляхом самопідпалу. Правоохоронці також опитали родичів, знайомих і друзів буковинця і з'ясували, що він мав фінансові проблеми. Відомості про даний факт слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тобто умисне вбивство, Кримінального кодексу України. Основною із версій правоохоронці розглядають самогубство. Тіло буковинця направлено для проведення відповідних судово-медичних експертиз. Досудове розслідування під керівництвом Чернівецької окружної прокуратури наразі триває.